Слава Ісусу Христу! Читаємо Євангеліє від Луки, 12 розділ, 32 текст. Євангеліє від Луки, 12:32. «Не бійся, мале отаро, бо ваш Отець благоволив дати вам царство. Амінь». Займайте місця, будь ласка. В п'ятницю нам довелося їздити у один пансіонат в Глибоцькому районі. І ось так трапляється, що ми повертаємося вже звідти, провідали, відвезли, поговорили, поспілкувалися, помолилися з людьми. І то вертаємося з братами і на перехресті стоїмо. Ми мали би їхати, але один з братів каже, пропусти цю жіночку, бо вона не знає, хто перший має проїхати. То нехай проїде вона перша. Пропускаємо, проїжджаю 100 метрів. Дивлюся напроти з моєї сторони, наче виїжджає автівка на зустрічну сторону. Думаю, якийсь наглий, без ніяких знаків проїжджає переді мною. А думаю, пропустю. Пропускаю, дивлюся, автівка їде без водія. На спуск їде без водія. Я зупиняюся, дивлюся по зеркалам, щоб до мене ніяка автівка не приїхала ззаді. Зупинився, вибіг, зупинили ту машину. Ще ті ззаді водії нам благословіння всякі сказали, бо вони ж не розуміють, що там трапилося. І я думаю, от би цього водителя я зараз сюди. Цього, що його автівка їде. Як твоя машина може їхати без тебе? Ходить якийсь чоловік, іде, їсть насіння. Я думаю, це спокійствие. Я кажу Вікторові, який був з нами, кажу, дай йому хоч буклет християнський, хай може, хоч слово Боже він почує. Вітя каже, я вже дав, але він кричить, що він наш. Зустрілися. Я не буду казати, з якого села. Чоловік певний, що він з нашої церкви. Чоловік подумав, що він включив передачу, і автівка мала би стояти. Чомусь вона поїхала. Знайшли і там ми своїх. Текст, який я сьогодні зачитав, він не дуже приємний. Особливо для людей, які були в містах не столь віддалених. Вони взагалі це окремий текст. Але Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, говорить дуже багато, там дуже цікавий контекст. Зверху, знизу почитайте Слово Боже, якщо ви Біблію читаєте.
Ісус Христос, дивлячись на своїх учнів, каже: не бійтеся, вівці. І сьогодні брат Павло дуже гарний текст приводив. Ісая, дивлячись на те, що відбувається з пророками, каже, може ваш Бог спить? Може він у мандрівці? Може він путешествує? Що з ним не так? Може громче кричить? Може він відволікся, чимось зайнятий? Знущається. І бачить, що люди вже в крові. Він дивиться на них і розуміє їхнє безумство. І каже, налийте води. Один з служителів запитав, звідки воду можна взяти? Не було ж, 3 роки доща не було. Звідки воду взяли? Як ви думаєте? І скільки людей в залі, стільки думок. Вони знайшли воду для того, щоб підтвердити, що Бог, який живий, дає відповідь на молитви. Однією молитвою не стало, і однією молитвою дощ появився. Не зразу. Цікавий текст. І справді, Павло цікаво підмітив, якщо Ісая тікає від Ізавелі, від смерті тікає, ховається і каже, Господи, забери в мене життя. Нащо ти тікав? Зачем ти втікав, якщо ти шукаєш зараз смерті? Можливо, що він хотів померти від рук халдеїв, да? Невірних. Повертаючись до тексту, який я зачитав, взагалі звернення, яке Ісус Христос говорить, не бійся, дуже багато сказано у Слові Божому. Дуже багато. Хтось говорив, що коли рахували, то знайшли 365 разів. Тобто на кожен день по одному випадку. Не бійся. Ісус Христос, звертаючись, каже, не бійтеся. Дуже легко сказати, да? Не бійся. А зробити? І ось Ісус говорить, що у цієї відсутності страху є наслідок. Цей текст не тільки закінчується на фразі «не бійся», але відсутність страху нам обіцяно результат того, що ми будемо не боятися. Отець ваш благоволив, або в іншому перекладі, це було його бажання, приємне бажання, дати вам царство своє. Отець Небесний за те, що ми будемо не боятися, дасть нам своє царство. Як результат, як наслідок, як спадок.
<clears throat> Мале стадо. Взагалі образливо, да, трохи, коли кажуть, ви стадо. Стадо – це щось таке незрозуміле, ми не розібралися, всі йдуть, та й ми йдемо, а всі говорять так, і ми так говоримо. Мале стадо. Мале. По співвідношенню до нашого міста я не беруся підраховувати статистику по Чернівцях, але справді християн, Іван християн меншинство. Дуже меншинство. Я не знаю, можливо, може 1%, якщо так дуже велика вірою такою. Мале стадо. Ісая залишився один. 450 пророків і увесь Ізраїль, який поклонявся Ваалу. І він не боїться. Чому Ісус говорить про те, що ми мале стадо? Чи Ісус Христос перший, хто про це сказав? В Ісаї ми читаємо також: ми всі заблукали, як вівці, кожний збився зі своєї дороги, і Господь його видав за наші гріхи. Кожен з нас на своєму полі, всі блукали і заблудилися. Ото овечки. Хто з вас спостерігав за вівцями? Цікаве спостереження, але якщо ви цим не займаєтесь, то вас ненадовго хватить. В румунському мові є два значення пастуха. І ми навіть сьогодні співали пісню «Пастир добрий, стережи нас». Бо ми можемо дуже багато куди зайти у різні напрямки. Овечки часом заходять. І Слово Боже нам не скривається. І говорить, 99 пастир добрий, справді добрий пастир, залишає 99, можемо це у співвідношенні, у відсотках сказати. І за однією овечкою він іде, знаходить її, і не б'є там, не карає, не вбиває за те, що вона заблудилася, а повертає її назад. І в румунському перекладі, в румунській мові є такі два вирази. Це є пастух і є чабан. Це є наймит. Це людина, яку наняли для того, щоб він слідкував, чи ці вівці всі не... Куди вони будуть ходити, він, певно, що буде водити їх. Але Слово Боже нам знову ж таки відкриває такий момент, що якщо це наймит, то він, бачучи небезпеку для овець, він покидає свій пост і втікає. Тобто він не кладеться, не докладає зусиль для того, щоб захистити своє стадо. На відміну від чабана, від наймита, Ісус Христос і в Старому Заповіті Він описується як пастир добрий. Господь пастир добрий в псалмах. Я пам'ятаю, коли ми перший раз попали під обстріл у Дніпрі, Спустилися ми в великою кількістю, я не знаю, напевно, десь від 300 до 350 людей. Ми спустилися в підвал. І ось сестри, тому що там братів не було, попросили нас, як водіїв, як людей, які займалися евакуацією, щоб ми сказали якесь слово. Перше, я перший раз сам у своєму житті, ну, так близько, скажімо так, соприкоснувся з цим. Тим не менше, оце був Псалом 22 був прочитаний там, і Псалом 90. І там була звершена молитва. І, ви знаєте, за дивним, дивним збігом якось молитва закінчилась, і обстріл закінчився. Слава Богу, це, ну, Дніпро досить велике місто. <clears throat> Земля тряслася, переживання було. А знову ж таки, якщо ми, як християни, не будемо спокійні, да? Якщо ми не будемо переживати більше, ніж того потрібно, якщо ми будемо боятися, то як ми можемо давати якусь надію людям невіруючим? Як ти можеш дати те, що в тебе самого нема? Відсутність страху. І ось, заспокоюючи, Ісус каже, ваш наслідок, вашу відсутності страху – Царство Боже. <clears throat> Залишаючи Ісус Христос нас, у Івана 14:17 Він говорить: «Не залишу вас сиротами» і не залишає нас одинокими. Оці цих своїх овець Він не залишає і обіцяє: прийду до вас. Переживання, які ми сьогодні маємо, які ми мали, якими ми керувалися, від яких ми втікали, воно зрозуміле, але воно неправильне. Тому що якщо в нас живе Дух Святий, Ісус про це неодноразово наголошував. Не бійтеся того, хто може вас вбити, а душі вашої торкнутися не може. Про кого це йде мова? Якщо людина недосконала в Писанні, то вона переживає про те, що має доступ диявол. Насправді до душі має дотик тільки Господь. І от він піклується за цю душу, яка належить йому.
Якось я чув таку історію про те, що жінка одна за кордоном по якимось там неправдивим свідченням у неї мали забрати дитину. І от між віруючими цю дитину передавали, передавали, передавали. І таким чином, щоб поліція і спецслужби не змогли знайти цю дитину. От віруючі перевезли один до одного, до одного. І вони підключили навіть розшукову таку інспекцію по пошуку дітей і не знайшли. Тому що християни обхитрували ту всю систему, яка була. Якщо ми будемо спогадувати, як наші батьки, які показували нам приклад, які возили Біблії, нові заповіти у мішках, під ковдрами, під різними кольосами, контрабандою возили і завозили. Це милість Божа, що у нас сьогодні є Слово Боже у різних варіантах, у різних перекладах, у різних форматах. Ісус каже, не бійся. І це справді відсутність цього страху. Можливо, раніше про християн думали, що вони якісь затуркані, неосвічені, необразовані. Якось один з служителів каже, ви розумієте, що на християн дивилися з дуже таким, або з дуже великою підозрою, або з дуже великим восхищенням. Да? Тому що якщо християнин між собою вони працювали, то вони вчилися читати. Більшість наших предків не вміли читати. І коли приходила людина, яка вміла читати, то вона між ними була професором, тому що вона освічена, вона вміє читати. Я прорахувати не говорю, вона вміє читати. Моя прабабуся перед смертю за якийсь час, вона розповідала про те, що вона просила свого чоловіка, про те, щоб він перед своєю смертю навчив її читати. І то за півроку до смерті він її навчив читати. А вчилися вони читати саме Слово Боже. Саме на Біблії був початок науки. І ось дуже часто люди, дивлячись на нас, вони можуть у нас розглядати або якихось неосвічених людей. Але коли ми починаємо говорити Слово Божого, я пам'ятаю, як одному служителю казала вчителька, каже, я тебе не впізнаю. Ти в школі був не такий. Слово з тебе не можна було витягнути. А тепер ти говориш, проповідуєш. Різницю, яку робить Ісус з цього маленького стада.
Меншинство завжди воно стояло як окремо. Таке враження, що час від часу нас якби то що ставили на вітріну і навіть писали «Увага, розшук». На нас всі дивилися. І до сьогодні ми залишаємось прикладом. Послухайте, якщо ви досліджуєте Слово Боже, ви маєте бути прикладом там, де ви знаходитесь. На тому пасовиську, як би сказав Ісус Христос про це. Не бійся, мала отару. От Ісая і більшість. Він не боявся виступати перед ними, а перед Ізавеллю запереживав. Він знав, на що вона здатна. І ось Бог його успокаює. Бог дає йому відпочинок, і декілька разів він лягає спати, Бог дає йому їсти. Розбудить його ангел Господній, дає йому поїсти і знов лягає спати. І от то він 40 днів іде, це продовження цієї історії. Бог його запитує, чому ти тут? Господи, ти мене послав сюди. Навіщо ти мене питаєш? Богові не потрібна відповідь. Богові потрібно осознання наше, щоб ми розуміли, де ми, для чого ми, чому ми тут. Якщо повернутися до школи, то ми сьогодні проходимо якийсь урок, конкретний предмет якийсь, який ми не хотіли би проходити. Ми хочемо його скоріше уникнути, хочемо його скоріше пізнати. Але урок триває 45 хвилин у школі. І ось цей час ми маємо довіряти Богові. І Він через слово своє знову і знову нагадує: не бійся. Хоч вас і меншинство, не бійтеся. Можливо, ви відчували якийсь страх, великий або малий. Можливо, навіть страх якийсь, який вас паралізував. От ви не знаєте, що далі робити. Чого зараз ви боїтеся? Ісус закликає до мужності. Можливо, хтось би сказав, це притаманно чоловікам, нехай вони будуть мужні. Але якщо ми в стаді Божому, якщо ми у Його присутності під Його контролем, то ми маємо проявляти і Його відповідну мужність. Там, де ви знаходитесь, Бог вас не випадково, не случайно вас туди Бог поставив. На роботі, вдома, сусіди, в школі, неважливо, де б це не було. Бог вас не випадково туди поставив. І ви там, можливо, в меншинстві. Бо хоче, щоб ви були там, І вели себе так, начебто ви нащадки царя. Начебто у вас вже є царство. І так Слово Боже нам говорить. Царство Боже всередині вас. Воно вже в мені. Якщо я цьому не вірю, то я відповідно буду себе вести. Але якщо я вірю, що я син царя, я донька царя, може якась сестра сказати. Можливо, вас сковує страх перед тим, щоб говорити іншим людям про Бога, про благовістя. Це є служіння, яке людям, нещодавно мені брат один каже, я такий здивований був, каже, з Херсонської області, там жіночка живе десь в Чернівцях, і вона не знає молитви «Отче наш». Її основний аргумент, чому вона не знає «Отче наш», мене не научили. Ну, вона, певно, що й не шукала, але її не навчили. І ось брат Павло про це говорив, про те, що ми можемо залишитись на такому рівні і сказати, ну, такі обстоятельства. Більше того, деякі люди сучасні говорять, так Бог дав. Я не винуватий, що я не знаю. Тобто я з моєї сторони не докладаю ніякого зусилля. Справді, нам треба залишатися у цьому оточенні, де Ісус Христос являється пастирем, і щоб Він нас не шукав, як оту овечку заблудшу, але щоб Він мав доступ до мене. Він тебе посилає, дарував тобі якесь дарування, якісь навики, яких немає в інших. Це в останніх декілька років дуже така важлива тема і дискусійна. Який у вас дар? І це питають у будь-кого з віруючих, і це приводить у такий смуток, я не знаю, переживання, який в мене дар? Слово Боже нам відкриває, які дари існують і чим ми можемо бути корисні. Добрими справами, можемо бути милосердними, можемо бути вчителями, можемо бути пророками. Різні категорії там є. І справді, дехто каже, я не можу займатися тим. Чому? Ти можеш навчитися. Кажуть, що навіть обіз'яну можна чогось навчити. Якщо я, як християнин, докладаю зусилля і вчуся, то Бог мені допомагає, і я розвиваюся у будь-якому напрямку, який би Бог мені не допустив. Тому приналежність наша до Ісусової отари, вона це не проблема, а привілегія. Ісус нас в цю отару допустив, Він нас виховує, і Він же через нього, вірніше сказано, через нього ми отримуємо Царство Небесне. Послідовність саме така. Відсутність страху, присутність в отарі Ісуса Христа. І результат цих додатків – Царство Небесне. Якось один з служителів казав: «Царство вам небесне». І всі здивувалися, що це він таке говорить. Він каже: ну не бажати ж вам пекла. Справді, якщо ми хочемо належати і бути в Царстві Небесному, нам треба сьогодні перестати боятися і почати усвідомлювати, що ми належимо Ісусу Христу, який контролює все. Якось один чоловік, спостерігаючи за великим човном, який відпливав, побачив, як маленький хлопчик почав прапірцем махати. Він каже: що ти робиш? Він каже: я хочу, щоб цей човен повернувся. Каже, це великий крейсер, це неможливо, щоб він до тебе повернувся. Він каже, я вірю, що він повернеться. Човен зупиняється і повертається до порту. І цей постарший чоловік запитує, як це може бути? Він каже, капітан, мій батько. Якщо ми знаємо, до кого ми звертаємось, більше того, якщо б ми усвідомлювали, до кого ми звертаємось, ми б не боялися перед Богом викладати свої потреби, бажання. Тому приналежність наша, знову ж таки, до стада Ісуса Христа – це велика привілея, в результаті яке ми отримуємо Царство Небесне. Тому сьогоднішні молитви, сьогоднішнє наше переживання ми можемо сказати Богові, який може вирішити набагато швидше, тому що ми належимо Йому, який батько не відповість своїй дитині. Тому зараз в наших молитвах будемо благословляти Ісуса за те, що Він зробив нас дітьми Божими. Ми маємо владу. І за те, що ми крокуємо у Царство Небесне. Вже крокуємо. Не завтра, не з понеділка, а вже крокуємо. Тому хай Бог благословить, щоб ми розуміли, кому ми належимо і що нас очікує. Амінь. Амінь. Молимось.